Ну що, любі мої друзі, я рада вас бачити знову на моєму каналі. З вами NatellaRomanivna, і ми продовжуємо серію розкладів для різних знаків зодіаків. І сьогодні героями нашого розкладу будуть тільці. Я подивлюся, яке майбутнє очікує їх цієї зими, зими дві тисячі двадцять четвертого — двадцять п'ятого року. І ми подивимося, що ж там підготувала для них доля. Подивимося на а, зимові колоді з зимовим вайбом. Так що, сподіваюся, що це допоможе чіткіше побачити майбутнє для тільців. Отож, якщо ви хочете підтримати канал, ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь, донатьте, якщо вам заходить такі відео. І ми починаємо наш розклад. Отож, тільці, а якщо ви дивитеся це відео, я хочу, щоб ви знайшли десь спокійне місце, сіли і просто уявили, подумали, що ви плануєте робити протягом цієї зими, тобто протягом грудня, січня та лютого. Тобто подумайте, у вас же є якісь плани, подумайте, що ви хочете робити протягом цієї зими, що ви запланували, куди ви можете поїхати, з ким зустрітися, які у вас там плани, що, може, ви хочете придбати, тобто різні такі речі, тобто які у вас є плани. Сконцентруйтеся на, на цих трьох зимових місяцях. Зараз ми з вами глянемо, що вас очікує. На кожен місяць я витягну по карті. Отож, для тільців грудень, січень та лютий. Давайте ну дивитися, що ж вас там очікує. Отож, грудень, січень та лютий. А, ну, дивіться, зима у вас буде досить активна. Тобто вам а, не доведеться сиди, сидіти на лавці запасних, вам доведеться активно включатися в будь-які процеси. Тут прямо по картах видно, що карти такі, знаєте, активні, карти бойові. Тобто, ну, просто сидіти, відсидітися не вдасться, так що <laughs> не сподівайтеся. Давайте починати з грудня місяця. По-перше, в грудні, в грудні місяці буде дуже багато, дуже багато активності, дуже буде багато якогось такого спілкування з людьми, не завжди, не завжди в спокійному стані. Можуть бути сварки, можуть бути суперечки на роботі, в сім'ї. А причому це можуть бути такі сварки, як і за якими є якийсь реальний привід, тобто щось таке, ви будете відстоювати свою позицію на основі якихось реальних подій, так і це може бути сварки чисто через нерви, через стрес. От коли заводишся на рівному місці, не тому, що тобі там хтось не подобається або є якась реальна причина, а тому, що вже просто, ну, нервів не вистачає. От таке то теж може бути. Але тут я бачу дуже багато боротьби. А причому боротьби, як ви бачите, усіх проти всіх. Тобто тут немає такого, що а, там дві команди один на одного, тут вам буквально от, о, всі будуть проти всіх. І ви опинитесь в такій ситуації, коли вам дійсно треба буде відстоювати свої права, свої а, особисті кордони. А, в деяких моментах, я вже як казала, це буде щось таке реалістичне, тобто якісь реальні права треба буде відстоювати. А в деяких моментах це просто буде от така от, ну, як би це сказати, а, Буря в стакані води. Тобто, ну, от на рівному місці ці сварки будуть з'являтися, і це буде дуже неприємно, тому що вони витягують багато енергії і ні до чого не ведуть. От. Так що, якщо ви можете, якщо ви розумієте дуже добре ситуацію і можете відлічити оцей момент один від одного, коли це якась реальна серйозна проблема, а коли це просто такі, знаєте, нерв'яки, то ви можете з нерв'яками просто не розбиратися, їх ігнорувати. Але, скоріше за все, вас будуть втягувати в такі конфлікти інші люди. От. Далі. Далі у січні. У січні у нас, дивіться, виникає така ситуація, коли вам треба, треба рухатися далі. Тобто новий рік, новий початок, треба рухатися далі. Ви вже, скоріше за все, продумуєте якийсь план, якісь дії на наступний рік, і ці дії у вас так викристалізуються протягом грудня місяця, і в січні місяці ви вже почнете робити от перші-перші кроки, ви вже будете от накидувати план, тобто ви вже знаєте, куди вам рухатися. І от весь січень це буде саме такий місяць, знаєте, великого планування, коли ви будете от саме от чітко прописувати свої кроки, куди, як, з ким, за яких обставин вам треба що де зробити. А, тобто ціль вже намічена, тобто вам треба, тобто ви вже знаєте, куди, ви не обираєте з багатьох варіантів, ви знаєте, куди точно вам треба рухатись. І ви будете просто займатися тим, що цей план, цю дорогу будете пропрацьовувати в деталях, щоб вона пройшла найбільш ефективно для вас, найбільш ефективним чином для вас. Ось такий буде місяць січень для тільців. Далі, у лютому. У лютому, знаєте, тут буде така ситуація, що виникне ситуація, коли справи, може якісь конфлікти, можливо, які конфлікти, які ще тягнуться якраз із грудня, будуть вирішені. Їх буде вирішувати якась людина вищого за вас статусу, ну, в принципі, по справедливості, більш, більшою частиною по справедливості. Тобто ви можете розраховувати, якщо ви праві, якщо ви в своєму праві, ви можете розраховувати на підтримку. Але все ж таки тут є певні нюанси, тому що король мечів, він завжди вирішує питання по справедливості, але це справедливість саме така не, як би це сказати, не безособова, так? Тобто в нього є завжди своя думка. Тобто так, воно буде вирішено по справедливості, але може бути з певними такими особистими нюансами. Тому майте це на увазі, що це таке може бути. А, от, ну, в будь-якому разі, а, в, в лютому місяці у вас буде багато спілкування саме з цією особою, із королем мечів, із людиною, яка старша за вас, більш відповідальна, займає більш серйозну позицію або, в принципі, більш статусна. Тобто це може бути або ваш начальник, а це може бути людина з якихось установ, це може бути хтось старший в вашій родині, хто буде вирішувати проблеми, цю проблему, яка тягнеться, яка вас буде тривожити в лютому місяці.
От, ось така от ситуація. Але, як я вам кажу, спокою тут я не бачу. Тобто ситуація буде розгортатися досить активно і вас буде кидати, скажімо так, <laughs> з однієї дуже активної діяльності в іншу. І всім цим треба буде займатися. От, ось такі загальні енергії на зиму для вас, тільці. Так, давайте ми подивимося далі, що ж там в тільців буде відбуватися в плані роботи. Що їх очікує в плані роботи? А, так, концентруйтеся на вашій роботі, на ваших задачах, на вашій позиції, на тому, що ви робите. І я зараз розгляну, витягну три карти на три позиції для тих тільців, хто, в кого є стабільна робота, хто просто працює, для тих тільців, хто не працює, але в пошуку роботи, і для тих тільців, в кого є власний бізнес, хто є власником бізнесу. Давайте глянемо на вас також. Отож, для тих, хто, в кого є стабільна робота, хто є найманим працівником, а для тих, хто в пошуку роботи, і для тих, хто є власником бізнесу. Так, давайте на вас розглянемо. По-перше, ті, хто є найманим працівником. Слухайте, ну тут, знаєте, можливо, можливо, тут така ситуація виникає, тому що старший аркан вам випав, що ви можете змінити роботу. Причому досить несподівано. Несподівано, тобто це може бути така ситуація, коли ви думали, думали, звільнятися чи ні, міняти роботу чи ні, але потім це все питання закинули і вже до нього не поверталися. Ну, якби так змирилися або так якось обставини склалися. І тут несподівано це все трапиться дуже швидко. От я б серйозно подивилась на, на цю ситуацію, тому що тут є велика вірогідність, що ви а, просто, ну, поміняєте одну роботу на іншу. Або, або вас переведуть в якийсь інший департамент, або в якийсь інший відділ. Ну, тобто велика вірогідність того, що, ну, із, скажімо так, із своїми теперішніми колегами доведеться розпрощатися. Тобто це звільнення від, звільнення від своїх попередніх обов'язків, завершення цих попередніх обов'язків і перехід на новий рівень, на новий статус. Тут по цій карті не зрозуміло, чи ви самі звільняєтесь, чи вас якось звільнять, і таке можливо, якщо ситуація негативна, але тут дійсно може бути от зміна роботи. Так, далі, для тих, хто в пошуку роботи, давайте наглянемо. Лицар мечів, слухайте, ну буде робота. Буде робота, причому робота якась на менеджерських позиціях, це я б сказала, що middle management, такий середній рівень управління. Причому це якісь такі структури, ви отримаєте роботу, які або пов'язані із державними якимись установами, або це щось таке військове, ну, або може бути і лікар, навіть юрист. Ну, тобто це якісь такі професії, де є велика відповідальність. От, але так, роботу ви отримаєте. Якщо ви є в пошуку роботи, то ви її отримаєте. Тут жодних сумнівів, як я і кажу, це буде такий от середній менеджмент. Не початкова позиція і не супер там, не топ-менеджмент, а щось таке от середня ланка, я б сказала. Але так, тут, відповідно, дуже добре показує, що ви отримаєте цю роботу, причому досить швидко. Так, для тих, в кого є власний бізнес, ну тут, скажімо так, ситуація не дуже така перспективна, тому що а, по двійці мечів а, ви знаходитесь, ви знаходитесь в ситуації, коли ви не знаєте, що робити. От реально, ви застрягли, ви не бачите шляхів розвитку для свого бізнесу, а, куди ні глянь, всюди не те, і там вам шлях закритий, і тут вам шлях закритий, і ви не знаєте, куди вам рухатись. І, на жаль, така ситуація, вона буде протягом всієї зими, тому що двійка мечів – це неможливість кудись розвиватися. Тобто за якихось таких обставин, якось так обставини складуться з бізнесом вашим цієї зими, що ну, не буде вам якоїсь особливої можливості, можливості кудись розвиватися. Або можливості будуть, але ви до них не будете мати доступу, або не будете про них знати. Тобто ви можете про них дізнатися потім, постфактум, що ой, а знаєте, виявляється, були такі можливості, а я не знав. Але от цієї зими от у вас складеться така ситуація, що ви дійсно от, ну, будете затиснуті, затиснуті в рамках, знаєте, цієї реальності, і не буде вам можливості якось рухатися далі. Тобто і рішення ніяке прийняти не можна, тому що, ну, така ситуація не дуже, як це сказати, благоприятна, така не дуже позитивна для бізнесу. От. Ось такий от прогноз на сферу роботи для тільців. Так, тепер давайте дивитися на любовну сферу. Тільці, ви в мене такі пристрасні люди всі. От, давайте ну, глянемо, що у вас там відбувається. Також глянемо по трьом сферам. На сімейних людей, або одружених, або тих, хто давно в парі вже живе. Знаєте, в кого такий стабільний союз. Для тих, хто самотній, але шукає собі партнера. І для тих, хто знаходиться в любовному трикутнику. Тобто подивимося на вас на всіх, на всіх подивимося. Отож, для тих, хто в парі, сімейний, для тих, хто самотній, але в пошуку, і для тих, хто в любовному трикутнику. Зараз ми з вами розглянемо, що там в кого відбувається. Так, для сімейних людей, слухайте, тут все добре. <laughs> Сонце – це прекрасна карта для сімейних людей. Тобто у вас все просто чудово цієї зими буде. Кожен з вас відчувається, відчув, почуває себе в цьому партнерстві захищено, спокійно. Тобто ви знаєте, що людина вас не зрадить. Ви вже з ним з'їли, знаєте, пуд солі з цією людиною, ви знаєте вже всі, скажімо так, нюанси, всі за і проти. Тобто тут ніяких проблем немає. Тобто все у вас чудово, все спокійно, ви чудово проведете в союзі вашому з цим вашим партнером цю зиму. Тут навіть, ну, гарна карта, це просто гарна карта для вас, так що можете розслабитися і насолоджуватися а, своїм сімейним життям. Далі, для тих, хто в пошуку. У, <laughs> ха-ха, ну, слухайте, у вас гаряченька таки буде зима. А, і є велика вірогідність вляпатися, знаєте, в якісь а, м, співзалежні стосунки. Коли вас просто ви, а, от як в омут кинетесь, знаєте, в це кохання, взагалі без, без жодної раціональної думки, без жодного аналізу ситуації, не, не копаючи глибше, не розглядаючи партнера, чисто от на гормонах, знаєте, залетите от в ці стосунки, а потім після зими зима пройде, і ви такі очомкаєтеся, і ви думаєте, господи, як я міг, як я могла, як я міг, я взагалі, як я могла повестися на оце таке, ну, але вже буде пізно. Тобто от є така велика вірогідність саме піддатися таким почуттям, гормонам, піддатися оцій пристрасті, ну, коли мозок просто відключається. І, як я кажу, по дияволу велика вірогідність співзалежних стосунків, так що будьте обережні. Тобто намагайтеся, якщо ви ходите на побачення або шукаєте собі партнера, не, не шукати цього партнера в таких місцях, знаєте, як то кажуть, злачних, так, в якихось там генделиках, в барах, тобто уникайте таких моментів. От. Але так, вірогідність знайти партнера дуже велика, просто якої якості буде цей партнер по дияволу, там все дуже сумнівно. Хоча по дияволу це завжди дуже харизматичні партнери, але і проблеми вони несуть дуже багато. Це такі, знаєте, нарциси, які вас закрутять, осиплять квітами, заманять відносини, а потім, знаєте, <laughs> покажуть свої, знаєте, зворотню сторону свого обличчя, і вона буде зовсім негарна. Так що будьте обережні. Так, для тих, хто знаходиться в любовному трикутнику. О, ну, в любовному трикутнику тут я бачу, що у вас е, зараз такий конфетно-букетний період, е, тому що дуже-дуже багато є пристрасті, дуже багато бажання, і ви прямо насолоджуєтеся от, оціми такими, знаєте, е, пристрасними інтимними стосунками. І вся зима буде також дуже гарячою для вас. Тут у вас все буде дуже круто в плані саме інтиму, дуже все добре. В плані інших якихось моментів, там, знаєте, формування сім'ї або більш якогось стабільного партнерства з вашим коханцем чи коханкою, ні, про це мови не йде. Тут саме такі, знаєте, плотські інтереси. І цієї зими нічого не поміняється. Як були плотські інтереси, так вони і залишаться.
Так, розглянули любовну сферу. Давайте ми з вами ще глянемо на здоров'я. Так, на здоров'я, як завжди, я витягую одну карту. Просто дивлюсь загально. Якщо вас щось тривожить, бігом до лікаря. Я дивлюсь просто такі загальні тенденції. Так, четвірка жезлів. Четвірка жезлів, ну, в принципі, більш-менш все нормально. Єдине, що по четвірці жезлів може проходити а, малорухливий спосіб життя. От що я вам скажу. Тобто ви мало рухаєтеся, а, і це може давати вам а, проблеми зі здоров'ям. Тобто це застой крові, а, може бути збільшення ваги, особливо зимою, коли, знаєте, особливо нікуди не підеш, бо холодно. Це може вам давати такі моменти, коли ви або, знаєте, ці всі свята, коли ти переїдання, от такі от, ну, от такі от моменти пов'язані з цим по здоров'ю. Але нічого такого особливо серйозного немає. А, так, на чому ще я зупинилася? Так, це ми розглянули. Давайте ми з вами ще подивимося, що ж карти нам пророкують в плані несподіванки. Яку несподіванку принесе нам зима та зимні місяці. Несподіванку. Давайте глянемо несподіванку. Двійка кубків. Ну, цікаве знайомство. Тобто все йде сюди, цікаве знайомство. А, якийсь романчик, якась інтрижка, щось якесь таке от спілкування, це буде досить несподівано. А, от, ну, такі, по, по двійці кубків тут немає серйозних відносин, це саме таке, от, знаєте, романтик-романтик, побачення, такий флірт. А, чи переросте він щось серйозніше, не зрозуміло, але от двійка кубків буде, буде багато таких, або якесь таке цікаве, не, абсолютно несподіване знайомство, або буде багато їх, якщо ви ходите на побачення. От. Ось такий от розклад випав вам, тільці, на цю зиму. Давайте я вам витягну ще пораду карт. Пораду карт. Витягну навіть дві поради з іншої колоди. Витягну дві поради. Щоб ми глянули, чого вам варто уникати, що вам варто робити, щоб найкращим чином прожити цю зиму. Зараз ми глянемо. А, отож, тільці, зима дві тисячі двадцять четвертого — двадцять п'ятого років. Що ж вам краще робити, щоб уникнути негативних подій, щоб, щоб прожити цю зиму найбільш комфортним, найбільш ефективним для вас чином? Чого вам треба уникати? Паж мечів, а, уникайте, а, не ведіть себе як дитина. От, будьте більш зрілим. Тобто поведінки дитячої, коли ви знаєте, не сприймаєте ситуацію адекватно, от такої поведінки ви вже не можете собі дозволити, вибачте. Якщо ви так будете себе вести, то ви собі а, вляпаєтеся в купу неприємностей на рівному місці. Тобто от такої поведінки дитячої, знаєте, коли ви а, не продумуєте свої а, кроків вперед на декілька кроків вперед, такого не можна. Тобто думайте головою частіше, це вам дуже допоможе уникнути багатьох траблів саме цієї зими. Це така порада того, що ж треба уникати. Давайте наглянемо, що ж треба робити. Що ж треба робити цієї зими тільцям. Що ж вам треба робити? Колесо фортуни. Бути дуже уважним. По-перше, довіряти Всесвіту, але довіряти з позиції дорослого. Тобто довіряти, але тверезо дивитися. Так? Тобто пам'ятаємо, що дитячий підхід – це вже не наша тема, це вже вам не зайде. Отож, довіряти Всесвіту і ловити ті шанси, які він вам підкидає, тому що по колесу фортуни шанси будуть. Якісь, якось воно так вам поверне, що буде деякі моменти дуже вдалі, якими ви зможете скористатися. Але їх треба вміти, по-перше, розпізнати, а по-друге, ухопити. Бо вікно можливостей буде, скажімо так, не дуже великим. Бачите, тут у нас вікно можливостей, прям видно ось колесо фортуни і вікно можливостей. Воно відкриється ненадовго. От якщо ви встигнете в це вікно можливостей потрапити і схопити той шанс, який дає вам доля цієї зими, то ви супер молодець. Але треба бути уважним. І, як я кажу, уникайте дитячого підходу, будьте дорослими. Так, ось такий от розклад тільці для вас на цю зиму. В принципі, досить цікавий розклад. Єдині негативні моменти, то це у нас будьте обережні з побаченнями ті, хто шукає партнера, ну і по бізнесу, у тих, у кого свій бізнес, тут трошки буде, ну, зима буде непроста, в принципі. Ну, це у нас вже третя непроста зима, так що, ну, в принципі, ви вже все знаєте краще за мене. От такий прогноз для вас. Сподіваюся, що він був вам корисний. Як завжди, ми робимо такі прогнози, щоб трошки зазирнути в майбутнє і трошки скоригувати ситуацію, яка буде у нас розвиватися зимою, щоб покращити наше життя. Це розклад загальний, він, в принципі, загальний для всіх тільців, для всього знаку зодіаку. Якщо вам потрібен розклад особистий саме для вас, то пишіть в коментарях або пишіть в інстаграмі, тобто в особисті повідомлення, і будемо з вами дивитися, що там, що там у вас конкретно відбувається. Але це розклад загальний такий, він може резонувати не з усіма, але з більшістю буде. От, на цьому все. Бажаю вам всього найкращого. Нехай ваша зима пройде найбільш комфортним, найбільш продуктивним, найбільш щасливим для вас чином. І побачимося в наступних відео.